Шановні люди, шановні колеги, будемо розповідати про те, скільки власник не дозаробляє або не отримує коштів в результаті його неправильного вибору ріелтора, неправильного вибору представника, його представника на ринку нерухомості. Наш київський кейс. Власник отримав 45 тисяч доларів. По факту можна було цю ж квартиру цьому ж покупцю продати за 50 тисяч. Власник недоотримав 10% від продажу свого об'єкту нерухомості. А чого? Власник вибрав шлях такий, що вибрати ріелтора, який візьме комісію з покупця. Ріелтору прийшлося станцювати в таку ламбаду на ринку нерухомості і вибрати того покупця, який готовий був платити комісію по цьому об'єкту нерухомості. Замість того, щоб вийти на ринок нерухомості, зробити якісний маркетинг, ріелтор робив такий маркетинг, який давав йому змогу вибирати того покупця, який готовий був платити комісійні. Це один пункт.
Другий пункт. Ріелтор власника не вміє вести перемовини на боці власника. Не знає аналітики ринку, не робив аналітику і не знає шлях до угоди покупця, не знає шлях покупця до цього об'єкту нерухомості. Ріелтор не вміє представляти інтереси власника на цьому проєкті. Ріелтор вміє представляти свої інтереси в цій історії. Ну, власники, подумайте, скільки власник не дозаробляє, коли вибирає покупця, коли вибирає ріелтора, який буде брати комісійні з покупця при продажу вашого об'єкту нерухомості.